Що вона хоче змінити у ваших відносинах? Давай подивимось, яких змін вона бажає. Карти випали, значить, дійсно вона там щось психує, дійсно чогось хоче. Отже, ну вона хоче тут якоїсь вагітності, вона тут хоче якоїсь впевненості у тобі, у тому, що ти є саме тим чоловіком, від якого дійсно можна народжувати дітей, дитину. Вона хоче якоїсь твоєї любові, пристрасті, якоїсь уваги твоєї хоче. Ти тут їй не даєш. І тут у нас взагалі на карті якийсь такий не занадто закоханий в дану жінку чоловік. Чому? А ти тут кажеш, що у вас вже розійшлись ви. Ви тут розійшлись, ваші відносини — це вже тільки спогади. І ти бачиш, вона все одно далі продовжує думати про те, що вона би хотіла бути з тобою поруч, вона би хотіла від тебе дітей, вона би хотіла від тебе сім'ї, але якби чому ви розійшлись? Тут не чому ви розійшлись, тут про те, що жінка продовжує тебе чекати. Ти зараз можеш сказати про те, що я вже там робив мільйон кроків, вона від мене морозиться. Давай подивимось, чому вона морозиться. Ну, вона хоче, щоб ти поступово все робив, щоб ти якось, напевно, що вона все-таки бажає того, щоб ти проаналізував, чому між вами був розрив. Зараз ти чуєш мене, що вона хоче серйозності, вона хоче сім'ї від тебе. І тут, якщо ти готовий дійсно їй це дати, вона чекає, тому що вона хоче від тебе дійсно оцих от чоловічих поступків, вчинків.